Вечеря в одній пательні, і м'ясце, і гарнір, і салат, все-все-все дуже швидко, дуже просто, неймовірно смачно, і гляньте, як гарно це виглядає. Також зробимо простий смачний соус. На деко вислане пергаментом викладаємо 8 стегон вимитих обсушених. Я взяла свої на цінотижиках в Сільпо. Зараз на них чудові знижки. У мене 1,5 кілограма, всі грамовки прописала, як і завжди, в описі відео. Додаємо картоплю, в мене дрібненька, можна, якщо більшенька, нарізати часточками. Додаємо порізані сезонні овочі, в мене морква, два види цукіні, жовте та зелене, та цибуля. Солимо, перчимо, зверху збризкуємо олією. Випікаємо при температурі 190 градусів 35-40 хвилин. Тим часом робимо глазурування. Можете брати будь-які спеції, які взяла я, прописала в описі відео в грамовках. Також додаємо лимонний сік, оливкову олію та мед. Добре перемішуємо, змащуємо зверху і курочку, і овочі. Повірте, це додасть неймовірного смаку. До речі, ще більше простих смачних рецептів на моїй сторінці «Рецепти Даріко». Підписуйтесь, якщо ще не підписані. Випікаємо нашу курочку з овочами ще 20 хвилин при тій самій температурі. Тим часом зробимо соус. Поєднуємо петрушку, часник, огірок очищений в мене, перебиваємо блендером. Якщо немає блендера, можете нашаткувати зелень, часник через прес, огірок натерти на терці. Додаємо лимонний сік, сіль, цукор, перчимо та останній компонент сметана або йогурт без додатків. Перебиваємо або змішуємо. Все, наш соус готов. Він ріденький, в нього дуже зручно буде макати або поливати ним. Тим часом спеклася наша курочка. Гляньте, яка вона апетитна, зі смачною скоринкою.